Зламана веселка. Розділ п'ятий. Зрив Герміони, хоч і принизливий, приніс своєрідне очищення. І це було добре, тому що вона мала цілу купу нових проблем, з якими потрібно було негайно розібратися. Чи ні? Так, Драко тримав її за руку. Мабуть, співчував, майже як друг. Але це не повинно було щось означати. Усе це тому, що вони загублені у часі, вирішила вона. Всі їхні теперішні вчинки, безперечно, вважатимуться зробленими з примусу. Її друзям не потрібно було знати. Нікому ніколи не потрібно було знати. Але Герміона знала. Коли вони розпочали свій шлях, дівчина помітила, що поглядає на нього скоса, крокуючи крізь мохові гаї. Вона знову відчула, що запитання наростають, лоскочуть її язика, благаючи вирватися на волю. Раніше Герміона хотіла отримати інформацію від нього, але тепер їй кортіло отримати інформацію про нього. Поміркувавши, вона могла сказати, що хлопець був на диво спокійним протягом останніх кількох днів. Драко усе ще скаржився. Звичайно, він усе ще скаржився. Але це стосувалося повсякденних питань, а не більшого зла. Здавалося, йому все ще подобалося дратувати її, але це не виглядало зловмисним. Коли він облишив інцидент із ліхтарником, поховавши його під годинами безпристрасної ввічливості, дівчина була розлючена. Коли він промовчав про зрив минулої ночі, поховавши згадку про нього під роздумами про те, чи була алхімія більше філософією чи наукою, Герміона відчула вдячність і цікавість. Певна свобода прийшла з перебуванням невідомо де, з такими частими розмовами в темряві. Герміона виявила, що стала більш розсудливою, відвертішою, більш схильною слідувати своїм примхам. Драко її не знав. Не знав по-справжньому. Якою б не була його думка про неї, вона була, ймовірно, жахливою, тож дівчина могла не перейматися цим. Для друзів та сім'ї вона була зубрилою, книжковим хробаком, відповідальною. Вони очікували цього від неї, потребували, щоб вона була такою. Без них вона могла б бути ким завгодно. Їй було цікаво, чи було так само і в Драко. Чи була ця його версія тим, ким він завжди був для своїх? Вона вагалася. Для своїх не ворогів, чи це було щось зовсім інше? Ті шматочки інформації, які вона мала, більше не вкладалися в загальну картину. Ті уламки, які вона зібрала, ніяк не могли сформувати єдине ціле. Якщо вони сьогодні знайдуть вихід із їхньої халепи, Герміона знала, що буде мучитися через ці білі плями. Думка про це, зрештою, змусила її запитати.
Звідки ти знаєш про Нарнію?
Він звів бліду брову.
Ти обмовився днями про Нарнію. Звідки знаєш, що це таке?
Тобі справді потрібно обміняти Поттера та Візлика на когось краще. Базова грамотність не повинна бути таким сюрпризом.
Каже найкращий друг Креба та Гойла.
Драко недбало знизав плечима, сховавши руки в кишені.
Тож,
Наполягала вона.
чому ти читав К С Льюїса, маглівського автора? Ти також згадував про інших.
Я читаю все. Чистокровні не надто переймаються походженням літератури.
Верх став низом, ліворуч стало праворуч. Драко Мелфой читав маглівські книги.
Я ніколи не бачила, щоб чистокровний читав маглівську книжку.
Скептично сказала вона.
Це тому, що єдині чистокровні, з якими ти проводиш час, це Візлі. Я припускаю, що ти не бачила, щоб вони взагалі щось читали.
Гей!
Запротестувала вона.
Ще скажи, що я не правий.
Ну, не те, щоб я ділила кімнату в гуртожитку з кимось із... О, ти просто намагаєшся відволікти мене.
Вона штовхнула його, виводячи з рівноваги на крок чи два.
Ти серйозно кажеш, що Луціус та Нарциса Мелфой мирилися з тим, що їхній син читає маглівські книжки?
Драко на хвилину замислився, зважуючи свою відповідь.
Мелфої, як ти могла помітити, мають високі стандарти. Ми найрозумніші, найбагатші, найкрасивіші, найкультурніші, наймогутніші.
Він говорив це так, ніби викладав прості факти, без натяку на невпевненість.
Сім'я моєї матері вважала, що важлива сама лише кров, але це очікувано, чи не так? Найшляхетніший і найдавніший рід Блеків. Однак Мелфої наполягають на вищості в усьому. Мій батько подбав про те, щоб в мене була гідна освіта.
Хіба це можна назвати вищістю, коли ти майже з усіх предметів поступаєшся першим місцем в бруднокровці?
Вона поставила це питання з неабияким задоволенням, навіть якщо не могла безпосередньо звернутися до Луціуса. Її оцінки вже стільки років викликали лише закочування очей у Грифіндорській вежі, тож було приємно отримати нагоду проявити себе.
Тут мій батько точно погодиться з тобою.
Якось зболіло посміхнувся він.
Не можна було чекати нічого хорошого, коли мені доводилося представляти йому класні рейтинги.
Якусь мить він помовчав, а потім дещо гірко додав.
Мабуть, тобі було це приємно.
Так було.
Швидко відповіла вона.
Я це заслужила.
Драко всміхнувся.
Добре.
Я заслужила, незважаючи на всі зусилля Снейпа.
Так, річ зовсім не в тім, що будь-який інший професор або, знаєш, директор мали якийсь мотив.
Перепрошую.
Ой, оближ. Ми обидва знаємо, що коли мова йшла про оцінки чи бали маглонародженого вундеркінда чи обраного проти заможного виплодка смертежера, Дамблдор, МакГонагал та решта з них не були зовсім неупередженими.
Герміона відсахнулась.
До мене ніколи не ставились особливо, до Гаррі також.
Справді?
У голові Герміони мимоволі спалахнула думка про те, як їй дали часоворот на третьому курсі, про те, як вона виграла кубок гуртожитків, бо в останню хвилину отримала більше балів, про сотню різних значущих підморгувань Дамблдора. Можливо, до них ставились по-іншому, але це відбувалося лише тому, що вони були іншими.
Звичайно, ні.
Пирхнула вона, сердито заправляючи кучері за вуха.
Були часи, коли обставини виправлялися, але це завжди було для коригування недогляду або тому, що ситуація була жахливою.
Угу.
Це правда.
Я ж не кажу, що ти нерозумна.
Він міг би з таким самим успіхом дати їй ляпаса.
Але це була нечесна боротьба.
Чи будуть ночі достатньо чесною боротьбою для тебе?
Запитала вона з викликом. Він розсміявся.
Ха-ха, яка ж ти оптимістка. Гаразд, так. Якщо якимось чином ми обидва зможемо написати ночі, тоді я згоден. Переможець отримує все.
Він звів брову й простяг руку. Вона була сухою, трохи шорсткою і повністю закрила долоню дівчини, яку Герміона простягнула для міцного рукостискання.
Це буде така ганьба для тебе.
Самовдоволено сказала вона. Він лише розвеселився.
Сподіваюся, ти будеш готова до удару, тому що падіння з п'єдесталу буде болісним.
Поки тривала розмова, вони спустилися в рясну на вигляд долину, вологу й ніжно-зелену, усіяну маленькими квітами. Герміона вже сподівалася знайти струмок і очима жадібно блукала по землі, шукаючи натяку на нього. Аж раптом її увагу привернув якийсь гуркіт. Вона жестом попросила Драко зупинитися.
Олені.
Прошепотіла вона.
Стадо оленів.
Рокотання стало голоснішим, і коли великі тварини вийшли з-за дерев, стук їхніх копит розкотився по землі. Їх було щонайменше два десятки величезних розмірів, і вони мчали галопом у низині долини, а після цього зникали у лісі. Просто проходили повз. Їхня брунатна шерсть була вкрита густими пучками сірувато-коричневого хутра, яке чудернацько стирчало в різні боки, готове відпасти разом із останніми зимовими холодами. Герміона й Драко мовчки стояли й дивилися, поки дівчину раптом не охопило жахливе усвідомлення. Благородний олень! Вона дико озирнулася на гілки дерев над головою, поки не побачила це.
Вона знала, що постало перед нею. Руда білка з настовбурченими вушками.
Трясця твоїй матері, сучий сину.
Голосно та швидко вилаялася вона, вщент зруйновуючи ідилічну атмосферу.
Ем...
Він стривожено подивився на неї.
Ми в Шотландії.
Вона розчаровано запустила руки в кучері, смикаючи за корені.
Мабуть, у північній Шотландії. Нас не могло занести далі від місця, де нам потрібно бути, дідько.
Ти знаєш це тому, що...
Олені, білки, клятий ліхтарник.
Енергійно жестикулювала вона.
Я мала б усвідомити, враховуючи рельєф і таке інше, але ніколи не думала, що ми можемо зайти так далеко. Шотландія!
Ми не можемо піти до Гоґвортсу.
Негайно сказав Драко.
Не можемо.
Абсолютно ні. Охорона там буде суворішою, ніж будь-де, і Кероу ненавидять кривавих зрадників більше, ніж маглів.
Чи є ще щось, хтось, місто, щось, про що ти знаєш?
У голові Герміона вже перебирала все, що знала про магічну Шотландію. Не те, щоб це було гарною новиною, але принаймні вона нарешті отримала щось, що було схоже на надійну інформацію. Дівчина чула про маленький, чарівний торговий район в Единбурзі, але не знаючи нічого про те, як туди потрапити, це знання було по суті марним. Гоксмід був здебільшого забитий дошками ще до того, як вона втекла. Дім МакГонагал, ймовірно, був захищений чарами Фіделіуса. Драко лише похитав головою. Поки вони йшли, вона засипала його запитаннями, обмірковуючи всі можливі способи отримати чарівну паличку чи проникнути до Гоґвортсу. Хоча насправді думала про автобусні маршрути та про те, як далеко вона може дістатися з тією невеличкою заначкою фунтів стерлінгів, що лежала в її сумці. То тепер вона виходила з припущення, що вони не можуть знаходитись далі, ніж за графство від Вілтширу, в найгіршому випадку Уельсу. За таких обставин вона могла б легко попрямувати до Барлогу чи Лондона і направити Драко через маглівські канали туди, куди б він вирішив піти. Франція здавалася їй розумним варіантом, але він продовжував сперечатися щоразу, коли піднімалася ця тема, і, чесно кажучи, це не мало для неї великого значення. Вона дасть йому будь-яку пораду, але вони підуть різними шляхами. Це не було її турботою. Однак тепер здавалося, що вони прямуватимуть однією дорогою довше, ніж вона очікувала. Клята Шотландія. Це суперечило здоровому глузду. Одного дня, коли туристичні дослідження знову стануть реальними, обов'язково знайдуться книги про явлення, які будуть предметом дослідження у далекому майбутньому. Принаймні одна річ тепер була зрозуміла – їхньою метою буде подорож на південь.
У дівчині кипіло безсиле обурення від усвідомлення того, що вони опинилися в настільки безглуздому місці, але тим не менш визначеність заспокоювала. Це були факти, надійна інформація, яку вона могла б порівняти зі своєю базою знань у надії знайти рішення. Незабаром вони розбили табір на ніч, коли нарешті знайшли широкий чистий потік. Герміона була настільки відчайдушною, що спробувала вимити волосся, незважаючи на пізню годину, а потім заплела його у дві товсті коси, які важко впали їй на плечі. Було дещо прохолодно, але почувалася вона благословенно оновленою. На галявині було також достатньо сухих дров для великого вогнища, а плюшева трава створила відносно зручне ліжко. Коли вони сиділи біля вогнища, розігріваючи банки з тушонкою та чаєм, вмостившись на колоді з піднятими капюшонами своїх светрів і розстеленими на колінах ковдрами, вона майже могла уявити, що вони просто вирушили у похід. Лягаючи спати, Герміона повільно заплющила очі, розглядаючи зоряне небо, всіяне хмарами крізь гілки над головою. Шотландське небо. Вона думала, що воно виглядає досить красиво. Наступного дня вони вирушили на південь. Принаймні Герміона сподівалась, що це південь. Вона ніколи не вміла визначати напрямок за зірками чи сонцем, і думка Драко здавалася радше свідченням впевненості, аніж знанням справи. У будь-якому випадку гірше, ніж було, вони вже не могли вчинити. Пополудню вони знову вийшли з лісу і повернулися на трав'янисті пагорби. Вона не була впевнена, з якого моменту пагорб можна було класифікувати як гору, але припустила, що шотландці повинні, через необхідність, мати певну розгалужену термінологію для пояснення питання. Чесно кажучи, Герміона перестала думати про це як про одну довгу подорож, а тепер більше переймалася тим, щоб дістатися до наступного привалу, наступного зручного місця, щоб освіжитися, або отримати кращий вид, або розбити табір. Вона навіть не думала про те, що сьогодні вони знайдуть хоч щось віддалено корисне. Отже, дівчина з похмурою рішучістю зіткнулася з простором дикої та незайманої величі, а саме пагорби гори Шотландського нагір'я, що розгорталося перед нею тепер із усіма атрибутами їхньої романтичної історії. Боже, їй вистачило приголомшливих краєвидів і суворої природної краси на все життя. З іншого боку, Драко, здавалося, ніби насолоджувався краєвидом, флорою, свіжим повітрям. Коли вони не розмовляли, здавалося, що його розум відпливав за мільйони миль, у його очах з'являвся на диво спокійний погляд і м'якість на його загостреному обличчі. Іноді він навіть насвистував. Це починало дратувати. Ледачий, недбалий вираз обличчя здавався б неодмінним атрибутом спадкоємця Мелфоїв. Але це більше нагадувало споглядальний спокій. Він був живим Волденом у той час, як вона знаходила нову глибину розуміння поклику предків.
Коли він безтурботно здолав крутий шматок пагорба кількома великими кроками й простягнув їй руку, вона мусила щось сказати.
Ти такий задумливий.
Ну,
Повільно сказав він.
я був би не проти пограти в квідич чи почитати хорошу книжку. Але, на жаль, наразі мої можливості досить обмежені, тож залишається думати.
Вона відпустила його руку і витерла пил із коліна джинсів, які забруднилися.
Ти завжди повинен єхидствувати.
Так, я схожий на єхидну акулу. Якщо зупинюся, то помру.
Незворушно відповів він.
Тоді ти можеш спробувати, тому що я обіцяю тобі, що це буде менш боляче, ніж те, що я збираюся зробити з тобою, якщо ти продовжиш.
Тобі коли-небудь говорили, що у тебе проблеми з гнівом?
У мене немає проблем із гнівом, у мене проблеми з Мелфоєм.
Я надихаю на пристрасть, що я можу сказати?
Ти надихаєш на вбивство.
Драко широко посміхнувся їй.
О, з нею не жартуй, як розізлиться. Вона була ще в школі забіяка, хоча й мала, але не самовита.
Ось, ось воно.
Вона тицьнула в нього пальцем.
Цитування Шекспіра, єднання з природою і все таке. Що це?
Я не розумію, про що ти.
Звісно, розумієш.
Вона пильно дивилася на нього, ніби він міг виказати це поглядом чи жестом.
Ти вдався у філософію, весь такий розслаблений, це дивно.
Я дійсно не розумію, що ти маєш на увазі.
Просто припини, гаразд? Ти знаєш, що я не залишу цього просто так, якщо ти продовжиш.
Чесно,
Він виглядав зажуреним, не поспішаючи відповідати.
мені більше нічого втрачати. Це найгірший сценарій. Я покійник. Зробивши крок з уступу, тепер можна лише насолоджуватися відчуттям вітру на обличчі.
Вона дивилася на нього, поки він ніяково не підняв плече й не відвів погляд.
Ти думаєш, що саме це і зробив?
Запитала вона невпевнено.
Я не тупий. Коли я повернуся до цивілізації, ніде не буде безпечно. Якщо твої люди не дістануть мене, то це зроблять мої. Я стрибнув і знаю, що буде удар. Але це...
Він невиразно махнув рукою.
це падіння.
Герміона закусила губу. Вона перекинула сумку через голову, щоб та звисала з протилежного плеча, розпустила волосся й зібрала його в пучок. Одним словом, намагалася знайти заняття рукам, щоб вгамувати збентеження. Це не спрацювало. Її розум уже вирвався з місця, перебираючи ймовірності і підкидаючи нові запитання.
Твої батьки.
Спробувала вона.
Не впевнений, що вони в мене ще є. Ти чула слова мого батька, коли він хотів, щоб я впізнав тебе та інших. Полонення Поттера мало все виправити. Натомість він дізнається, що в нас були ви, і ми дозволили вам втекти. Якщо мої батьки ще живі, я не впевнений, що вони мене не зреклися.
Вона, звичайно, не могла сказати, що їй шкода, навіть якщо це почуття збентеження трохи пригнічувало її. Не до нього, не через це. Натомість, неочікувано для себе, вона тихо зізналася.
У мене теж більше немає батьків.
Що?
Драко схопив її за руку, щоб зупинити. Його сірі очі розширилися від тривоги.
Вони...
Ні-ні,
Запевнила вона з натягнутою посмішкою.
вони живі, але мені потрібно було убезпечити їх, тому я наслала на них забуттятус. Вони більше не знають, що у них є дочка.
Лайно.
Вони знову пішли, і Герміона відчула, що тепер, коли цю тему було порушено, вона не могла вже зупинитися.
Я сказала своїм друзям, що закляття має зворотну дію, але не думаю, що це так. Мені довелося забрати надто багато. Було забагато спогадів, і вони були настільки глибоко вкорінені. Насправді, це було неправильне використання чар пам'яті.
Він, здавалося, розмірковував над цим хвилину, а потім запитав.
Тобі також довелося дати їм хибні спогади?
Так,
Лайно.
я знаю.
Вона знала, це була погана комбінація. Хибні спогади з кожним днем ставатимуть сильнішими, вони створюватимуть основу для нових спогадів. Вирвати їх і спробувати повернути старі було б надзвичайно ризиковано, мабуть, занадто ризиковано. Але це була проблема, яку вона відмовлялася вирішувати, доки в неї не з'явиться підстава для дій.
У будь-якому разі,
Продовжила вона.
вони в безпеці.
Кілька хвилин вони мовчали, а потім Драко сказав іронічно.
Все проходить дуже добре, чи не так? Просто все навколо.
Герміона так розсміялася, що й довелося зупинитися і нахилитися, щоб покласти руки на коліна.
Трясця.
Похитала вона головою.
Очевидно, так, у всіх.
Після цього їхня розмова повернулася до менш напруженої території, але коли світло почало гаснути, між ними запала тривожна тиша. У Герміони боліли ноги й литки через нескінченні пагорби, якими вони йшли. Але тепер вона прискорювала темп. Ось вже протягом багатьох годин вони йшли лише трав'янистими пагорбами, і нічого, крім трав'янистих пагорбів, не було видно. Не було потреби обговорювати кричуще очевидне, жодної перспективи знайти притулок чи навіть розпалити багаття. На щастя, не було схоже, що збиралося на дощ, але вітер був досить сильним, щоб значно погіршити нічний холод.
Дівчина була достатньо впевненою, що їхня магія не дасть їм померти від переохолодження, якщо дійде до цього. Але це не означало, що ніч на морозі буде хоч трохи приємною. Нарешті їхній рух зупинила насуваюча темрява. Оскільки хмари закривали місяць і зірки, незабаром мала настати суцільна пітьма. Вони розмістилися в неглибокій долині, і Герміона почала витягувати запаси зі своєї сумки, радше навпомацки, ніж на око. Ковдри, усі предмети одягу, які вони мали, пачка крекерів і банка того, що, на жаль, виявилося горохом. Чи то від нервового перечуття холодної ночі, що чекала попереду, чи то від ілюзії існування у вакуумі, яку створювала цілковита темрява, але вони сміялися до істерики з усього і нічого, з боротьби за безглузді шари, з їхніх безуспішних спроб переправити горох із консервної банки в рот, з абсурдних пропозицій та жахливих каламбурів.
Знаєш, що могло б допомогти?
Підштовхнув Драко.
Що?
Вино.
Герміона пирхнула.
Алкоголь – судинорозширювальний засіб. Ти відчуваєш тепло, але насправді це робить тебе більш вразливим до холоду.
Та ну, Грейнджер, додаймо трохи небезпеки у життя.
Вона вибухнула сміхом.
<laughs> Тому що нам цього вже недостатньо?
Саме так. Умовно кажучи, за нашою шкалою небезпеки це буде двійка.
Боже, з тебе вийшов би чудовий адвокат.
Хто?
Магл, який сперечається за гроші.
Це робота?
Він здивувався.
Мерліне, я помилився з цими маглами. Це фантастично.
Вона затулила обличчя долонею, тому що, звичайно.
Я маю на увазі, що їх вважають досить слизькими. Більшість людей думають, що вони просто роблять все заради грошей.
Подумай, якої шкоди це б завдало моїй репутації.
Драко розійшовся.
Престижу імені Мелфоїв.
Герміона ледве змогла вимовити.
<laughs> Я б втратила до тебе всю повагу.
Як я це переживу?
Вони розчинилися в нестримному сміху, аж поки Герміона, нарешті заспокоївшись, не вигукнула.
Хай мені грець, стає холодно.
Ти де?
Тут.
За мить вона відчула невпевнене торкання його руки до своєї щиколотки, а оскільки вона сиділа, схрестивши ноги, одразу послідував дотик його руки між її стегнами.
Ого.
Вона схопила його за зап'ястя.
Ти знайшов мене. Ти був десь недалеко.
Грейнджер.
Його голос пролунав дуже близько.
Я б охоче поділився своєю ковдрою.
Ідеальний адвокат.
Пробурмотіла вона.
Це спосіб попросити поділитися моєю ковдрою?
Тут в біса морозно.
Добре.
Вона могла наполягати на тому, що він попросив належним чином, але насправді який сенс? Його вже не виправиш.
Ґрейнджер, чи не могла б ти віддати мою руку?
Вона відкинула її, наче ошпарена, і, користуючись неможливістю розгледіти бодай що, відразливо здригнулася всім тілом, як того вимагало почуття її сорому.
Гаразд, я просто...
Після незграбного удару головами, ліктями та колінами вони зрештою спромоглися влаштуватися пліч-опліч під рівномірно розстеленими ковдрами. Герміона заправила волосся за комір джемпера і підняла капюшон, а потім засунула руки в рукави й лягла на бік спиною до Драко.
Могло бути гірше.
Сказав він за хвилину.
Ми могли бути на одній із лекцій Бінса про гоблінські війни.
Вона посміхнулася.
Відбувати покарання в забороненому лісі.
На дні Чорного озера в лютому.
Чесно кажучи, це було не так погано, як матч з квідичу в січні.
Ой.
Запротестував він.
Тобі ж так пощастило.
Пф, нема більшого доказу моєї безкорисливої любові до друзів, ніж те, що я йду на будь-які жертви заради них. І май на увазі, я буквально наражалася на смерть заради Гаррі.
Ой, та ну, Ґрейнджер. Більше нікого немає за милі, тільки ми. Ти можеш визнати, що тобі це подобається.
Хм.
Вона вдала, що серйозно задумалася.
Я, здається, пам'ятаю матч, у якому Фред справді вдарив бладжером маленького худорлявого слизеринця. Грифіндор, мабуть, переміг із перевагою, дай Бог пам'яті, двісті очок?
Гей, цим ударом, до речі, мені вивихнуло плече. Мерліне, ти кровожерлива. І це була перемога в сто очок.
Герміона посміхнулася.
О, моя помилка. Це суттєва різниця.
Так і є.
Вони замовкли. Ковдри натягнулися між ними, коли обоє намагалися закутатися щільніше. Герміона була майже впевнена, що її очі заплющені, але це було важко сказати. Зараз їй не хотілося нічого іншого, ніж просто заснути і прокинутися теплого сонячного ранку. Драко рвучко дихав, тремтячи так само, як і вона, перевертався, намагаючись знайти краще положення. Дівчина саме збиралася сказати йому, щоб він припинив метушитися, коли він різко зітхнув.
Грець із ним.
Пробурмотів він, а потім перевернувся й одним плавним рухом затиснув одну руку під її голову, а другою обхопив її за талію, притягуючи до себе. Його ширша статура повністю огортала її.
Мелфою!
Пискнула Герміона, інстинктивно намагаючись відштовхнутися.
Тут дуже холодно.
Його подих був теплим біля її вуха, і вона мимоволі здригнулася. Він міцніше обійняв її, обвиваючись навколо неї так, що його стегна притиснулись прямо до її сідниць, а їхні ноги переплелися.
Це...
Тепліше.
Так, але...
Що швидше ти припиниш говорити, то швидше ми впадемо у забуття.
Вона й справді не могла сперечатися з його логікою. Відчайдушні часи і все таке. Проте за кілька хвилин напруга покинула її тіло, і вона нарешті перестала незграбно тримати руку над його головою й вирішила покласти її поруч із його рукою, що розмістилася на її животі. Це було тривожно заспокійливо. Протягом багатьох років вона неодноразово подумки уявляла собі, що одного разу їй доведеться описати свою життєву ситуацію психотерапевту. Стерта пам'ять батьків, перетворення за допомогою багатозільної настійки на напівкішку, на найкращого друга, ті численні рази, коли Гаррі стикався зі смертю, той випадок, коли Рон покинув їх. Це буде довгий список. Туманно подумала вона, занурюючись у сон, але обійми з тим, хто ображав її в дитинстві, точно заслуговували на сеанс або два.